На наступних кількох уроках ми спробуємо виконувати графічні побудови за допомогою Python. Ми будемо малювати картинки на основі бібліотеки Tkinter, котра дозволяє як виконувати окремі побудови, так і створювати графічний інтерфейс користувача, тобто кнопки, меню, текстові написи і таке інше. Почнемо із створення полотна для малювання і поступово навчимося наповнювати його фігурами. Передусім імпортуємо модуль Tkinter командою from tkinter import все. Далі створюємо нове базове вікно, яке буде зберігатись у змінній, наприклад, tk. Насправді це об'єкт, котрий належить до класу вікно tk. Наступна команда створює полотно. Змінна canvas – це об'єкт класу canvas, що належить до вікна tk і має розміри ширина 500 і висота теж 500. Наступна команда canvas pack по суті розміщує створене полотно у вікні, до якого воно належить. Поки що наша програма лише генерує порожнє вікно вказаного розміру. Варто зауважити, що відлік координат у Python та й в програмуванні загалом відрізняється від прийнятого у математиці. Якщо на математиці зазвичай початок відліку координат міститься у центрі, то в програмуванні початковим є верхній лівий кут вікна. Принцип формування координат такий же, як у математиці. Координати точки складаються з координати по x, тобто по горизонталі, та по y, тобто по вертикалі. Таким чином, центр екрану в нашому випадку має координати 250, 250. А, наприклад, крайня верхня права точка 500 по x та 0 по y. Вам доведеться визначати координати багатьох точок. Тож раджу намалювати на аркуші паперу в клітинку ось таке полотно у масштабі, наприклад, 10 на 10 см. В такому разі на 1 см припадатиме приблизно 50 пікселів. На такому шаблоні ви зможете прикидати хоча б приблизні значення координат для своїх побудов. Щоб намалювати лінію, існує команда CreateLine, у якій вказуємо координати початку та кінця лінії x0, y0 та x1, y1. Команду малювання потрібно розміщувати перед тим, як розмістити полотно у вікні. Тобто, ось в цьому місці необхідно дописати команди малювання лінії Canvas, CreateLine. Наприклад, лінія, котра починається в координатах 0, 0 і завершується в координатах 500, 500, Утворює діагональ нашого вікна. Для побудови прямокутника командою CreateRectangle теж потрібно визначати координати двох точок, а саме діагоналі цього прямокутника. Справді, знаючи лінію діагоналі, можна побудувати прямокутник. Додамо до цієї побудови прямокутник Canvas, Create Rectangle. Нехай, наприклад, 250, 50, 350, 200. Вийшла ось така побудова. Багатокутник визначається координатами всіх своїх вершин. Варто зауважити, що залежно від того, в якому порядку називати вершини, можна отримати різний результат на основі одних і тих же точок. Додамо багатокутник на наше полотно командою Create Polygon і задамо координати точок, що визначають цей багатокутник. Наприклад, 100, 300, 100, 400, 200, 300, 200, 400. Вийшов ось такий бантик. Якщо ми поміняємо місцями другу та третю точку, бантик буде перевернутий. Еліпс теж визначається координатами двох точок. Це вершини прямокутника, в який вписано цей еліпс. Коло утворюється підбором координат таким чином, щоб вписування відбувалось у квадрат. Додамо до нашого малюнка еліпс, Create Oval і вкажемо координати. Наприклад, 300, 150, 450, 450. Бачимо, що овал перекриває попередні фігури, і таким чином можна створювати фігури достатньо складної форми. Цікавим елементом малюнка може бути дуга. Вона описується як фрагмент еліпса, а тоді задаємо розмір в градусах, з якого градусу починаємо і яким завершуємо, та стиль побудови – сектор, хорда чи арка. Створимо фігурку, схожу на Пекмена. Create Arc. Вказуємо параметри овалу, котрий буде відповідати За побудову. Вказуємо градуси початку побудови, завершення побудови і тип або стиль цієї побудови. Ось такий результат. Для того, щоб малюнок був цікавішим, можна застосовувати різні кольори малювання. Для ліній Outline, заливки Fill, а також товщину ліній Width. Поки що можна використовувати назви кольорів англійською мовою, знайомі Red, Green, Blue, Yellow, Brown та інші. Додамо трошки кольорів до нашого малюнка. Нехай, наприклад, лінія буде зеленою. Зверніть увагу, для неї необхідно задавати Fill, а не Outline. Прямокутник нехай буде синім з червоними лініями. Овал нехай, наприклад, матиме лінії дещо більшої товщини. А Пекмен, звичайно, буде жовтим. Ось такий кольоровий результат. На цьому слайді можете побачити зразки зображень, котрі потрібно спробувати створити у режимі малювання на полотні Canvas. Перед тим, як починати писати код, проаналізуйте зображення, з яких фігур воно складається. Наприклад, фотоапарат – це два прямокутники та коло. Далі варто намалювати цей квадрат на аркуші паперу в клітинку, щоб визначити координати ключових точок, а саме діагонали прямокутників, які утворюють основне тіло фотоапарата та його кнопку, а також квадрата, в який вписано коло об'єктива. У складніших малюнках таких фігур буде більше, і іноді їх потрібно комбінувати, як, наприклад, у сови. Потрібно намалювати загальний еліпс сови чорного кольору, далі намалювати голову півколом білого кольору і ще два менших кола для області очей. Самі очі теж маленькі кола чорного кольору, а носик – це багатокутник. Для того, щоб тіло сови було більшим, можна домалювати ще один чорний овал зі зміщенням, як на третьому малюнку. Звичайно, ваші малюнки можуть і будуть відрізнятися. І, сподіваюсь, наведені приклади дадуть натхнення для реалізації власних ідей. Успіхів!